Весна на дворі, всіх поповнення і всіх виникає потреба вибрати хороший і якісний комбікорм. На що звернути увагу в першу чергу? Почнемо із індиків. Дивимося на склад кормів. Перша черга. Пшениця, кукурудза, продукти соєвої переробки, амінокислоти, антиоксиданти, премікси та кокцидіостатики. Основне, сирий протеїн для індиків має бути 27-28%. Це основа вашого розвитку індика. Потім переходимо до кролика. Стартові корма для кроликів мають складатися в обов'язкові яйці із трав'яного борошна, туди має входити. Тому що кролики потребують клітковини і протеїна іменно трав'яного борошна. Сирий протеїн має бути 17,5-19%. Бройлери. Всім улюблені. Готовий корм бройлерів має складатися також з основи переробки сої, кукурудза, пшениця, вітамінна група і також кокцидіостатики. Сирий протеїн 21-22%, це дуже важливо при їхньому розвитку. Сирий протеїн для бройлера і для перепілки однаковий йде. Для м'ясо-яєчних порід він йде менший. М'ясо-яєчні породи. Курчата, каченята, гусенята. Сирий протеїн 18-19%, комплексний збалансований корм для м'ясо-яєчної птиці. Ще повернемося до бройлера. Він також, цей корм, підходить для всіх м'ясних видів птиць. Це можуть бути і качки, можуть бути і кури м'ясного виду, і також гуси. Це основа, на яку треба звернути увагу, щоб ваші гроші і ваша птиця давала вам результат.